Кожному десятому водієві експерти не радять сідати за кермо. Такі результати обстеження понад півтисячі осіб, що претендують перевозити пасажирів. Натомість іде перевірятися далеко не кожен водій, хоча саме від готовності та спроможності адекватно реагувати у нештатних ситуаціях залежить життя людей. Про ризики та їхні наслідки далі.
Сьогодні в медичному центрі не надто людно, хоча лікарі кажуть, пацієнтів у них достатньо. Приходять, аби перевірити свій психофізичний стан за направленням. Чи то на роботу влаштовуються, чи проходять медогляд планово. Що дивно, водіїв серед них не надто багато. Медикам не втямки, чому ті бояться простих тестів, адже мають одну з найвідповідальніших професій.
За цей час вони проходять декілька, там, від, наприклад, 6 видів тестування до там, 10-12 видів тестування. Ми перевіряємо, наприклад, зокрема водіїв. Для що саме важливіше для водіїв? Це увага, це швидкість реакції водія і пам'ять.
За майже 2 роки, говорить, до них на обстеження прийшли трохи більше півтисячі водіїв громадського транспорту з усієї області. Кожному десятому з них не рекомендували сідати за кермо. Та останнє слово за працедавцем, якщо дозволить возити людей, ніякі закони не перешкода. Психологи кажуть, ризикована справа.
Водитель, который работает в общественном транспорте, у него очень-очень много стрессовых факторов. Во-первых, работа очень опасная, нужно все время держать под контролем дорогу. Второе, те люди, которые постоянно обращаются, передают деньги, все время волнуют. Снижается концентрация внимания, и тогда, возможно, вот эти вот факторы могут повлиять на то, что может произойти дорожно-транспортное происшествие.
Цьогоріч в Україні таких сталося більше 12 тисяч, 30% із них з вини кермувальників. І до слова, такі свого часу не пройшли обстеження. Ще у третині ДТП люди загинули, бо водії не знали, як надавати домедичну допомогу. Тоді як навчання цьому не є недосяжною річчю.
На цих заняттях водіїв учимо наданню допомоги – це штучне дихання, масаж серця, це накладування шийного комірця, це витягування постраждалих з автомобіля.
До слова, психофізичну перевірку водіїв громадського транспорту вперше запровадили в Англії ще в 1946 році. У наших польських сусідів найжорсткіші вимоги до всіх водіїв без винятку. Вони проходять таку перевірку мало не щороку, в Україні – раз на 5 років. Юлія Настенко, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі новини.